Завдяки посиленому складу Правинорфорте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Правинорфорте чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Комунікацію між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом налагоджено. Сторони працюють над організацією зустрічі. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час прес-конференції із високим представником ЄС із закордонних справ та безпекової політики Жозепом Борелем. Діалог між президентом Зеленським і президентом президентом Електом Трампом вже налагоджено. І він встановлено. І якраз тут саме швидкість проведення цієї телефонної розмови, якесь пряме свідчення вже існуючого прямого діалогу між главами держав, який, як повторюся, вже налагоджено, існує і продовжується. Так, звичайно, що обговорювалися можливі. Майбутні контакти на рівні лідерів, і, як я вже раніше повідомляв, було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації такої зустрічі. Найближчими місяцями у світових ЗМІ з'явиться хвиля чуток та інсайдів про так звані мирні плани. Зокрема, закордонні ЗМІ посилатимуться на поінформовані джерела і наближених осіб. Про це заявили у центрі протидії дезінформації. Там пояснили, в деяких маніпуляціях зацікавлена і Росія. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Подоляк, вітаємо вас. Добрий вечір. Вітаємо. Вітаю. Вітаю вас. Стосовно мирних планів і того, як буде поширюватися інформація про ці мирні плани не минулої доби після обрання Дональда Трампа наступним президентом, як ми вже побачили в інтернеті, ну як мінімум кілька варіантів того, що на думку поінформованих джерел і анонімних політиків може зробити Дональд Трамп, які рішення ухвалити у світлі війни Росії з Україною. Як ви рекомендуєте сприймати цю інформацію, яка зараз на нас літься? Як на неї слід дивитися? Якщо це можливо, дивитись треба іронічно чи саркастично, тому що немає ніяких дивіться. Там є ще помилка, коли ну помилка я маю на увазі, яка в медіа прослідковується, коли подібні е плани е дуже які. Дуже чітко синхронізовані з російськими намірами, називають мирними угодами, чи мирними планами, чи мирними ініціативами. Ще раз тут треба чітко зафіксувати, що які дефініції треба використовувати, коли ми говоримо про війну в Україні. Це перше і безумовно, тут є абсолютно конкретна фіксація юридичного факту факту агресії Російської Федерації. Вся війна йде на території України. Вся війна направлена на захоплення території України, на здійснення великої кількості військових злочинів, ну тобто, вбивства цивільного населення. Руйнація цивільної інфраструктури, і так далі. Тобто, тут будь-які мирні плани, які базуються на необхідності них. Негайно заморозити війну і віддати щось Російській Федерації, це безумовно плани Російської Федерації не більше, але й не менше, тому що про мир тут говорити не, не ніяк не вийде. Друга складова, а спокійно треба ставитись до анонімних джерел, тому що ми про такі ініціативи з вами читаємо вже протягом практично всіх трьох років війни. Періодично з'являються ті чи інші плани. Нагадаю, що Росія використовує термін, дивний термін стамбульські угоди. Насправді не було безумовно ніяких стамбульських угод, тому що Російська Федерація і на попередньо. Едніх етапах переговорних процесів на початку війни у Білорусі і в тому числі у Туреччині використовувала знову ж таки ультимативні вимоги. Ну тобто, виставляла ультимативні вимоги, які були неприйнятними. Президент Зеленський, до речі, про це неодноразово казав. Тому немає ніяких планів. Офіційно є на сьогоднішній день тільки дві ініціативи. Ну умовно скажімо, дві ініціативи. Перша це яка були проголошені публічно. Це перша це мирні ініціативи, справді мирні ініціативи України, тому що вони абсолютно ґрунтуються на логічному юридичному субстраті під назвою міжнародне право. Ну тобто, це формула миру, яка говорить про те, на яких підставах можна проводити переговори і до яких результатів треба дійти в цих переговорах. Є друга складова це російська. Версія ультимативної капітуляції України, яка в тих чи інших інтерпретаціях, наприклад, додатково використовувалась бразильсько-китайською групою, які пропонували так само негайно заморозити війну, віддати Росії все, що вона хоче після цього вважати, що ви досягли якогось сталого миру. все інше це анонімні джерела. Ну і нарешті, третій дуже важливий чинник. Ну давайте дочекаємось. Проходження певних етапів. Перше це формування адміністрації пана Трампа. Ну тобто, коли буде зрозуміло, хто дійсно буде опікуватись тими чи іншими напрямками, особливо на зовнішньополітичному напрямку, хто буде опікуватись фінансами, хто буде опікуватися національною безпекою і обороною, тоді буде зрозуміло, яка буде стратегія. Давайте дочекаємось, поки пан Трамп сам пройде через величезну купу брифінгів, які будуть ще до його інаугурації 20 січня, влаштовувати представники розвід Сполучених Штатів різних, які будуть надавати всю об'ємну інформацію, яка стосується і економічного стану Російської Федерації і мотивів Росії сьогодні, не тільки у війні проти України, а взагалі в цілому в геоглобальному сенсі цього слова. Після цього ми побачимо зовсім інші ініціативи. І нарешті, останнє, от після комунікацій, про які тільки що говорив пан Сібіга, міністр закордонних справ України, після безумовних комунікацій на різних майданчиках між новою адміністрацією президента Трампа, між президентами Зеленським і Трампом, безумовно, ми тоді побачимо офіційну позицію, яку можна буде коментувати. Пане Подоляк. Дональд Трамп ще у своїй передвиборній риториці не раз заявляв про те, що якщо він стане президентом Сполучених Татів Америки він завершить війну в Україні за 24 години. Путін вкотре наголошує про те, що він готовий до переговорів, але виключно на умовах Російської Федерації. Як поведе себе Трамп, він е, виступить з позиції сили, тому що Путін людина, яка вона не має, він плює на всі правила, на всі закони, а тому е, здається, що з ним інакше говорити не можна. Трамп буде діяти, я безумовно не можу за нього там розписуватися, але Трамп буде діяти виключно виходячи з репутаційного прагматизму. А в рамках репутаційного прагматизму немає сенсу підтримувати ініціативи Путіна, тому що тоді ти будеш другим номером. Тобто Трамп не може грати другим номером. Давайте ж відверто вже говорити. І якщо ти підтримуєш ініціативи, ну так чи інакше, ти їх переформулюєш, але це будуть ініціативи Путіна. Це означає, що ти будеш грати другим номером. Я собі зовсім не уявляю, враховуючи знову ж таки біографію пана Трампа, враховуючи його ключові акценти, які він завжди робить грати другим номером. Він точно не буде, тільки перший. І тому вся ініціатива від Трампа вона буде зовсім інакше виглядати ніж те, що пропонує там суб'єкт на прізвище Путіна. Але давайте повернімося Російська Федерація не пропонує ніяких переговорів. Я ще раз хочу на цьому наголосити: не треба використовувати поруч з таким словом, як Російська Федерація, слово, яке має позитивний контекст. Переговори Росія не хоче ніяких переговорів. Росія може або а, ну замасков. Під словом переговори свої ультимативні вимоги, ну і безумовно тиснути. І на лінії фронту, і пропагандистські тиснути, що вона сьогодні, до речі, і робить, або Росія може бути примушена до адекватного сприйняття міжнародного права. І е, тоді, тільки якщо вона буде примушена, вести дійсно справжні переговори. Але тоді ви будете бачити зовсім іншу Росію. Вони будуть багат багато менше говорити, вони будуть набагато менш нахабно себе поводити, і вони будуть розуміти, які наслідки юридичні, фактичні, фінансові вони отримають, якщо не будуть дотримуватись тих чи інших правил сьогодні, вони їх не дотримуються і на Олягають на цьому своєму праві не дотримуватись права і права. І так далі, тому підсумовуючи, я достатньо спокійно відношусь до того, що говориться в передвиборчі періоди. Це стосується безумовно не тільки сполучених штатів, а будь-якої країни. Кандидати можуть там мати різку риторику, говорити ну, речі, які будуть комусь не подобатися, особливо якщо це стосується зовнішньополітичних акцентів. Але все, що стосується передвиборчої кампанії, закінчується в момент ікс, коли вже під підведені офіційні підсумки виборів. На сьогоднішній день ми з вами ми з вами знаємо офіційні підсумки виборів сполучених штатів. Ми знаємо, що президентом Сполучених Штатів 47 Сьомом буде пан Трамп. А це зовсім інша вже ситуація. Інституційно, президент Сполучених Штатів це зовсім інша гра. Це е, гра глобального рівня, це гра за лідерство. І Трамп, як людина, ще раз, яка хоче бути першим номером на сьогоднішній день, безумовно в глобальному політичному процесі, Вона точно не буде дослухатись до аутсайдерів кшалт Путіна. Спекуляції на цей рахунок будуть Російська Федерація також буде виправі долучатись до цих спекуляцій, говорити там якось інтригувати, що ми тут може там щось десь на якихось рівнях будемо про щось домовлятися, але це все не так. Ще раз трамп хочу бути і Він зможе таким бути, але для цього треба буде вирішити декілька важливих глобальних проблем. Одна з таких проблем це війна у східній Європі в Україні. Я думаю, що ми будемо з вами бачити трошки іншу політику Сполучених Штатів в часи президентства Трампа, ніж це хтось. Там прогнозує, чи експертує і так далі, і тому подібне. Ви сказали вже про факти, які ми знаємо, про характер. Дональда Трампа, який з його попередньої каденції ми також з'ясували, суттєво впливає на ті рішення, які він ухвалює. Ще один загальновідомий факт з біографії Дональда Трампа це те, що він ненавидить програвати. Про це написано зокрема його в його автобіографічній книжці. Відповідно, оскільки зовнішня політика США великою мірою в найближчим часом буде залежати персонально від того, як її бачить Трамп, то стратегічним завданням України стає донести Трампу. Думку, що заморозка війни в Україні або будь які поступки Путіну це поразка Америки і поразка для Дональда Трампа. І Тут два питання: на вашу думку, якими аргументами його можна в цьому переконати? А по-друге, якими способами цю думку донести, враховуючи, що він дуже орієнтується на своє оточення у першу чергу і розставляє на важливі посади людей, які до нього лояльні, які, з якими він знайомий особисто як правило? Три інструменти логіка. Ви маєте чітко розуміти, що ви пропонуєте партнерам. Ну, тобто аргументовано говорити про свою позицію, не абстрактно, не пафосно, а аргументовано чіткі аргументи за чому підтримка, чому інвестиції в Україну це важливо для сполучених штатів ще раз, не для України. Для України це зрозуміло, але це наші національні інтереси. Чому інвестиції в Україну для сполучених штатів це вкрай вигідні інвестиції, прагматичні, логічні пояснення, аргументи жорсткі це перше. Друге комунікації, різнобарвні, різноманітні комунікації на різних майданчиках і від Перших осіб, тобто мають бути довірчі комунікації між паном Зеленським і паном Трапом. Це очевидно, а так само мають бути багато неформальних комунікацій на різних рівнях, на рівні різного типу радників: радники, національна безпека і зовнішньополітичні, і фінансові радники, і так далі. Тобто, комунікації ще раз комунікація це друга складова і третя складова. Тут треба грати на а, а, психотипах людей. Ну тобто, мається на увазі, що треба все ж таки ставати друзями, справжніми друзями для країн такого типу. Як сполучені штати, вони мають бути впевнені, що Україна це конкретна дружня країна, яка буде йти разом зі сполученими штатами, розуміти лідерство Сполучених Штатів, дотримуватись тих пріоритетів, тих цінностей, які, скажімо, у зовнішньополітичному контексті розповсюджують Сполучені Штати і так далі. І тому подібне? А це три достатньо прості правила, які треба, яких треба дотримуватись, але ще раз ви абсолютно праві, враховуючи тип, ну психотип президента Сполучених Штатів безумовно з ним можна Лагодити ефективну комунікацію, і зрозуміло, що йому можна пояснити, чому знову ж таки, не програш Росії. дивіться, як я фіксую, не програш Російської Федерації буде означати катастрофу для того типу глобального лідерства, який сьогодні домінує в світі, буде означати катастрофу для репутації сполучених штатів незалежно від того, що вони там будуть дебатувати внутрішньо, тому що це приведе до зовсім іншого скажімо так рейтингу країн у глобальному розподілі, і Російська Федерація не маючи для це ні яких підстав буде домінувати, але буде домінувати через те, що ніхто інший не може використовувати насилля так, як використовує Російська Федерація? Оце треба пояснити. Тобто, ти можеш бути там на словах. Потужний великий да і так далі, але з точки зору справ всі будуть казати, дивіться, Росія може почати будь-де війну. Росія може цю війну вести з геноцидальними намірами, Росія може атакувати цивільне населення масштабно, і після цього вона не несе за це ні юридичної, ні фінансової ніякої відповідальності. І безумовно це буде впливати на багатьох політиків, прямо чи опосередковано, прямо це на такого типу політиків, які займають проросійські позиції, чи які самі мають там претензії до сусідніх держав чи до якихось. Інших інституцій, і так далі, а опосередковано безумовно буде депресувати глобальний демократичний політичний консенсус. Пане Бодоляк, в Україні є формула миру, а також є наш план перемоги. І Дональд Трамп ознайомився з нашим планом. Наш президент Володимир Зеленський його презентував у Сполучених Штатах Америки більш детально одному з перших. На вашу думку, що найбільше може зацікавити американського президента майбутнього в цьому плані, і чи можна зараз вже більше говорити про його реакцію під час цієї зустрічі? Ну і знову ж таки не зовсім коректно буде, якщо я буду від свого імені говорити про реакцію пана Трампа. Це трошки й дивно буде і так далі. Давайте про те, що може його зацікавити, на мій погляд, на е його може зацікавити ціна питання: е скільки треба вкласти, щоб остаточно обнулити репутацію Росії і суттєво підняти репутацію Сполучених Штатів. Більше того, в плані примусу Росії, ну в плані перемоги, чітко прописані математичні формули. Скільки коштує приниження остаточне цивілізаційне історичне приниження Росії, тобто знищення репутації Росії як мілітарної країни, якої треба боятись, і на базі цього страху ж довгий час та ж той же альянс НАТО вибудовував свою концепцію протистояння і так далі. Тобто, а це ж все побудовано в плані перемоги на конкретних фактах, тобто є вже досвід конкретний, як можна перенести війну на територію Росії, як це буде впливати на соціальні настрої. Наскільки це буде все впливати на а, того ж Путіна? Наскільки він буде виглядати нікчемно, як тільки в Російській Федерації почнуться зовсім іншого рівня питання, як тільки на федеральних каналах, попри страхи почнуть задавати питання, так що це за війна, в якій ми не близкріго захоплюємо іншу територію? А Навпаки, війна вже на нашій території в великому масштабі, в великому об'ємі. От все це сьогодні очевидно, і після Курської операції, і після дальнобійних ударів української зброї по території Росії. Це все прораховано, і тут вже чиста математика, знову ж таки, чистий бізнес-прагматизм. Скільки це коштує? Тобто, чи можна цього досягти, так можна, чи можна принизити остаточно Росію, чи можна прибрати з мафи оці амбіції російського руського міра і так далі. Так можна, це вже доведено. А тепер питання: скільки це коштує? От все це може абсолютно точно зацікавити, ну мається на увазі, це ті ж додатки, Скільки якої зброї, чому саме такої, як вона буде використовуватися? Які військові цілі мають бути знищені в першу, другу, третю чергу, як це буде впливати на соціальні настрої соціологічно, як це буде впливати, і так далі, оце все є в плані. Безумовно, це може зацікавити пана Трампа. Далі можна перейти до того, що ми прибираємо з мапи Російську Федерацію, і тоді знову ж таки безсумнівне лідерство Це те, про що він до речі говорив відразу, після після оголошення таких початкових підсумків неофіційно. Чи там вже офіційних підсумків голосування в Сполучених Штатах він сказав, що хоче повернути велич сполученим штатам. Так це і є велич, коли ви обнуляєте репутацію країни, яка більше всіх зацікавлена в хаотизації глобальних з політичних відносин. Прибирайте її шахівниці, і після цього зовсім інакше на вас будуть дивитись інші країни, які хотіли знову ж таки перерозподілу впливу, які будуть розуміти, що немає рівних сполучених штатів з точки зору впливу на ті чи інші процеси, в тому числі на мілітарні процеси. то Тоді це буде зовсім інакше виглядати для репутації. Ну і крім того, дивіться, прибираємо Росію, і тоді Сполучені Штати отримують е, е, золотий час для того, щоб інвестувати в бізнес-проекти, тому що оці всі теристичні організації, наприклад, такі ж Таїменські, які били по глобальному торгівельним шляхам, да? Ну, мається на увазі Червоне море, мається Аденська протока і так далі. Вони всі будуть поступово зникати. Чому а немає головного спонсора і розуміють, що їх будуть карати набагато більш жорсткіше, ніж ту Російську Федерацію? Це все взаємопов'язані процеси, і, на мій погляд, оце все і прописано в тому ж плані опосередковано щось прямо, а щось опосередковано. І все це, якщо правильно проаналізувати, чому я говорю, що треба дочекатись, поки будуть проведені певні брифінги пана Трама, Поки буде сформована аналітична група, яка буде всім цим опікуватись, не просто казати там поверхнево, ми щось там розуміємо, ми щось там знаємо. Ні, коли вони будуть занурені в проблематики, які виникають з мотивів Росії в цій війні. І тоді, безумовно, ми отримаємо підтримку і плану перемоги, і, ну і безсумнівно для мене України в цілому. Не секрет, що Дональд Трамп вважає ключовим геополітичним противником Сполучених Штатів Америки Китай, і в свою минулу каденцію він розв'язав справжню економічну війну з Пекіна. Є підстави очікувати, що найближчим часом ця економічна війна в тому чи іншому вигляді продовжиться, принаймні, знову ж таки на той досвід, який був до цього, і на передвиборчу риторику Трампа у нас тут є явно спільний інтерес зі Сполученими Штатами, оскільки Китай залучений до подій, які пов'язані з нашою війною, дає економічну та матеріально-технічну як мінімум підтримку Російській Федерації. На вашу думку, той факт, що Сполучені Штати за Трампа можуть стати більш Орієнтованими на те, як працювати з загрозою, яку вони бачають з Китаю, які це створює можливості для нас. А я про парадоксальну річ скажу. У ну, дивіться, якраз таки Китай отримав суттєві зиски від того, що Сполучені Штати не вирішили відразу не вирішили проблему Росії, повномасштабного вторгнення в Росії, тому що, поки там всі думають, чи треба з Росією воювати, ну мацю назі на не безпосередньо, а через Україну, тобто надаючи Україні необхідні інструменти, Китай отримує можливості суттєво збільшити свої політичні впливи. Більше того, багато країн вже орієнтуються не на Росію там, чи не на якісь інші країни, а чітко розуміють, що у них є вже свій неформальний лідер, це Китайська Народна Республіка. І всі ці, е, скажімо, неформальні поки структури, не інституції, а саме структури, такі як Брікс, як ШОС і так далі, вони вже переформатовані під домінування Китаю. Ну, тобто, Китай, дивіться, Китай отримав від війни Росії. Я не готовий говорити про безпосередню підтримку Росії. Я не думаю, що Китай там безпосередньо об'ємно підтримує Російську Федерацію. Все ж таки. Вони більш обережніші ніж там деякі інші країни, але все ж знову ж таки будемо тут наголошувати, що й багато європейських країн, на жаль, продовжують працювати з Росією, дозволяють Росії торгувати з ними через треті країни і так далі. Тому подібне. Тут не все так однозначно, але Китай дійсно наростив економічну співпрацю. Тобто від Китаю Росія суттєво залежить з точки зору з, з точки зору ринків збуту і отримання доходності. Китай знову ж таки ще раз підкреслюю, замістив себе е, на місці російської федерації в тих чи інших міжнародних інституціях китай сьогодні має не тільки економічний глобальний вплив а й політичний глобальний вплив тобто він отримає е, безпосередні прибутки і безумовно якщо росія давайте переходимо якщо росія не програє а вона є сателітною по відношенню до китаю і якщо китай розуміє що можна буде в будь-який момент використати цього агресивного надагресивного сателіта для провокації війни якщо щось піде не так як китаю е, е, хоче в глобальному розподілі впливів, наприклад, на повторення війни на європейському театрі бойових дій. Ну, вона це використає, і так далі. І навпаки, якщо Китай побачить, що з Російською Федерацією жорстко поводяться, що її карають за масштабне порушення міжнародного права, що її карають за масштабне порушення територіальності а, там, суверенності і суб'єктності інших країн, то безумовно, Китай буде набагато більш обережніше себе поводитись, і це буде дійсно політична конкуренція, а не політично агресивна конкуренція, яка може бути, якщо Російська Федерація не буде покарана. Тут треба, скажімо так, для того, щоб суттєво повпливати на місць, Погляд, ну я знову ж таки не даю тут порад, тому що все ж таки це вже буде опцією вибору адміністрації пана Трампа. Але для того щоб суттєво повпливати на бачення світу китайськими лідерами. Безумовно, треба показово покарати Російську Федерацію. Тоді і це не тільки стосується Китаю, це багатьох інших країн і в Латинській Америці, і в Африці. Дивіться, сьогодні були підписані 33 угоди між Росією і країнами африканського континенту про військово військово-технічну співпрацю. А це резендатура, велика мережа в Африці, тобто цілий континент буде тотально під контролем Російської Федерації, і це буде мати дуже дуже тяжкі наслідки з точки зору впливів на глобальний політичний. Чи глобальний мілітарний контур чи архітектуру? Тому треба усвідомити, програш Росії обнули для багатьох країн ті наміри, які вони поки що не реалізовують, але які хочуть захочуть реалізовувати, якщо Російська Федерація не програє так само, і впливи на Китай на вашу думку. Чи посилиться за каденції Трампа північно-атлантичний альянс і чи підвищаться перспективи вступу України саме за час правління Трампа? Я не готовий прогнозувати, але дивіться, про що говорить прагматично, говорить до речі, пан Трамп. Він говорить про те, що альянс має бути колективною зоною відповідальності. Ну, чи зоною колективної відповідальності? Якщо є домовленості про те, скільки коштів кожен кожний національний бюджет країни-члени НАТО, 30 плюс країн, там членів НАТО, мають фінансувати, вони мають стільки платити. Тому що е, зараз був певний суттєвий перекос е, з точки зору фінансування участі в тих чи інших експедиційних операціях е, з боку Сполучених Штатів. А сполучені Штати, і Трамп про це говорить, хочуть, щоб був паритет, щоб Європа так само стільки ж коштів інвестувала у військове виробництво, інвестувала в бюджет НАТО і так само відігравала активну роль, якщо треба десь провести миротворчу е, операцію. І це непогано. Це дійсно переформатує НАТО. Він буде набагато більш боєздатним. Ну тобто, дивіться, у вас країни всі зацікавлені в інвестиціях в військово-політичний альянс, не в політичний альянс, яким на жаль в останні роки був НАТО. А в військово-політичний альянс вони будуть вкладати гроші в мілітарну складову. Вони будуть формувати тренінгові, скажімо так. Концепції для підготовки своїх там боєздатних частин сьогодні ми ж з вами чуємо про те, що немає е достатньої кількості боєздатних частин у Європі, які готові були б приймати участь безпосередньо такого рівня війни, яку ми сьогодні бачимо в Україні. І все це має бути переформатовано. Якщо Європа буде йти по цьому шляху, я думаю, що вона буде йти. Ми вже бачимо ознаки цього. То тоді безумовно це буде набагато більш міцний альянс, і Сполучені Штати там будуть так само відігравати суттєву роль, але це буде партнерство іншого рівня. Що стосується членства України. Ну ви знаєте, для мене знову ж таки загадково. Чому а, навколо цього все ще йдуть дискусії? Тому що очевидно, що певні статті устав статуту НАТО чітко регламентують, які країни коли саме можуть отримати запрошення для вступу чи вступити в НАТО пане, і пане подак вибачте, 30 секунд часу залишається. Тобто для мене треба прибрати це політичні спекуляції, які роздуває російська пропаганда навколо вступу України в НАТО, і закінчити цим саме таким показовим піар запрошенням України до НАТО. Далі вже логістика юридична, яку ми пройдемо там за певний час. Дякуємо вам, Дякую. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.